Друзі, вітаю! Компанія AutoFocus. Маємо нове надходження. Це ось такий Volkswagen Golf G T E. дві тисячі чотирнадцятий рік, Full L E D оптика на ось таких ось дуже гарних вісімнадцяти дисках. Автівочка повністю ціла по кузову. Є парктроніки попереду та позаду. Попереду та позаду L E D оптика. По салончику маємо повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням, автосвітло, ось таке кермо з підрульовими пелюстками, адаптивний круїз-контроль, пробігу сто сімдесят тисяч кілометрів, мультимедіа з навігацією та камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, є різні режими їзди, також є автопаркування, електроручник, автохолд, позаду просторий салончик, об'єм двигуна один і чотири гібрид. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Територіальної оборони сто два, компанія AutoFocus. Цю автівочку можна придбати за готівку, також кредит, лізинг або обміняти на своє авто. Тому чекаємо вас на тест-драйв.